Будь-яка життєва ситуація, якою б вона не була, має перспективу для покращення. Цей розклад і розповість, яка ситуація у вас нині, що тримає вас на місці і що зробити, щоб покращити вашу ситуацію. А дуже схоже на те, що нині ви втратили якусь стабільність. Можливо, це фінансова стабільність, можливо, емоційна, можливо, ще щось пішло не так у вашому житті. І тому зараз у вашій душі царює якийсь дискомфорт, ви втратили баланс, втратили якусь гармонію. Імовірно, в найближчі півроку ви намагатиметеся знайти спокій у якихось старих приємних спогадах. В той же час є імовірність того, що хтось із старих знайомих, старих друзів чи з рідних з'явиться в вашому житті і поверне вам трішки стабільності до вашого життя, якось вас підтримає. Глибоко в душі ви дуже хочете залишити всі болючі ситуації вже в минулому, позбавитися від їхнього впливу і жити далі нормальним спокійним життям. Ви хочете зцілитися від того болю, від тих проблем, які ви пережили. І ви не хочете, щоб ваше минуле, ваші проблеми з минулого тягнули вас назад і заважали вам рухатися далі, до кращого майбутнього. Але чомусь ви боїтеся несправедливості. Ви боїтеся, що вас образять, що вас неправильно сприймуть, що ваші дії неправильно будуть трактувати. Можливо, щось таке ви пережили в минулому, що вас ображали, вас неправильно оцінювали, до вас неправильно ставились. І от тепер ви боїтеся повтору такої ситуації і в майбутньому. А ще у вас незадоволена потреба в фінансовій або емоційній безпеці. Здається, ви відчуваєте, що вам не вистачає стабільності. Вам не просто хочеться стабільності. Вже ваша душа кричить: дайте спокою, дайте стабільності, дайте хоч якоїсь впевненості в завтрашньому дні. А щоб покращити ваше життя, вам потрібно зосередитися на спільній роботі та співпраці з іншими людьми. Якщо у вас з'явиться можливість для якихось спільних проєктів або якогось навчання, то це буде дуже хороший час, щоб вкласти туди сили. І саме співпраця з іншими людьми і допоможе вам дещо оговтатися і налагодити своє життя.